Україна не дочекається допомоги від США у цьому році. Сенат та Конгрес навряд чи ухвалять нові обмеження щодо безпеки кордонів найближчим часом. Нагадаємо, від цього голосування залежить виділення 61 мільярду доларів допомоги Україні. Але, як стверджує дипломат Олег Осипенко, не все ще втрачено.
Вирогідніше за все, це буде рішення проголосовано десь в другій половині січня, але те, що воно буде, ну, на 90% переконаний, що все-таки американці розуміють, що від цього рішення залежить не майбутнє України, а залежить майбутнє демократії вільного світу і Сполучених Штатів як лідера цього світу.
Переговори щодо безпеки кордону тривають за зачиненими дверима. Цієї неділі сенатори провели тригодинну зустріч, заявивши про досягнення прогресу. Але повна угода все ще далека від завершення. Навіть за наявності остаточного тексту законопроєкту його схвалення в Сенаті може зайняти не менше тижня. Впевненість у тому, що Конгрес США його проголосує, висловив також експерт з економіки Олег Пендзін.
Просто сказати, що от завтра вони припинять фінансувати той проект, який вони так вже залили грошима, не повірю ніколи. Так що в мене в дійсності оптимізм. Тут питання тільки коли. Тому що чим швидше, тим краще, з точки зору боєприпасів у військах.
Учасники переговорів у Сенаті зустрічаються щодня, аби досягти угоди щодо заходів з безпеки кордонів. Білий дім звернувся до Конгресу із закликом не зволікати з ухваленням додаткової підтримки України.